Обласна влада та й районна влада сьогодні приділяють дуже багато уваги медицині, модернізації нашої медицини. Особливу увагу приділяємо медичному обладнанню, лікувальним установам, обласним лікувальним установам. Це є пріоритетом і голови обласної державної адміністрації Бориса Петровича Клімчука, який передавав вам всім вітання. От, і ми будемо цю роботу продовжувати надалі. І я думаю, наша робота це буде успішною. За порівняно невеликий час ми дійсно зможемо, думаю, багато зробити от в плані переоснащення нашої медицини. От, і в тому числі за допомогою наших партнерів, зокрема японських партнерів. Тому ми дуже вдячні і бажаємо ж, високоповажні гості, вам успіхів на дипломатичному поприщі, в роботі на Україні. І так само хочу побажати хорошої роботи в хороших, комфортних умовах от цьому чудовому трудовому колективу, медикам. Нещодавно відсвяткували ми День медичного працівника. Сподіваюся, що у вас всіх хороший настрій. Тому бажаю вам і оптимізму. Ну і скажу якби обнадійливу новину, теж, яка, думаю, дуже багато для всіх нас значить, це те, що в принципі сьогодні от вже планується десь підвищення заробітної плати. Знаєте, ми завжди, завжди бажаємо, щоб от праця медика чи то вчителя, щоб вона була завжди гідно оцінена. Тому перші кроки будуть зроблені вже з 1 липня підвищення заробітної плати, і ми сподіваємось, такі плани в центральної влади, що періодично і регулярно буде відбуватися саме поступове от підвищення заробітної плати. Тому бажаю всім вам успіхів і дякую.
Запрошую до слова Петра Івановича Зінчука, голову обласної районної державної, вибачте, голови районної ради.
Ну, найперше, я так думаю, що нас дещо з Японією об'єднує, бо ми зазнали радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи. Японці дещо раніше, внаслідок бомбардування. У нас рядишком атомна електростанція, і в їх є проблеми на Фукусімі. Тому десь такі проблеми, мабуть, об'єднують народи, об'єднують країни з тим, щоб спільними зусиллями десь ліквідувати ті негативні наслідки. Я розумію, що можливості держави Японії набагато більше, тим більше в технічному забезпеченні, тому ми Будемо казати, представницька влада щиро вдячні всім організаторам проєкту з тим, що все-таки в Маневицьку лікарню прийшла нова сучасна діагностична апаратура. Ну і, звісно, я би просив би зрозуміти нас, що ми би надалі хотіли бути вашими партнерами, ми хотіли би з вашою допомогою забезпечити десь нормальний життєвий рівень або тривалість життя населення Маневицького району. Адже виявлені ті хвороби, вони набагато простіше лікуються, коли вони на початку, ніж тоді, коли вже є досить важко це зробити. Я розумію, що в нас в Україні є півтисячі районів, я розумію, що є півтисячі лікарень центральних, але так як в нас вже заклались добрі традиції співпраці, то я і надалі хочу запевнити, що та посильна участь районного бюджету, яка потрібна для співфінансування тих чи інших проєктів, ми будемо старатись забезпечити. Ну і звісно, я зичу здоров'я, добра, процвітання вашій державі, бо як і в Україні, так і в Японії, мабуть, радіють кожному гарному, світлому, погожому дню, успіхи кожного, зокрема і українця, і японця. Тому і надалі вам і нам здоров'я і тісної співпраці. Дякую за допомогу, яку ви зробили нам для нашої Маневицької громади.
Зараз я хочу надати слово керівнику фонду «Рідна Волинь» Петру Васильовичу Нищуку.
Шановні високоповажні гості, працівники посольства Японії в Україні, дорогі друзі, Волинський обласний благодійний фонд Бориса Петровича Клімчука «Рідна Волинь» є учасником проєкту сьогодні, в якому сьогодні фінальна частина, скажімо, ми з вами тут відзначаємо. Скажу принагідно, що обласний наш фонд постійно приділяє увагу, можливо, серед напрямків роботи своєї особливу увагу здоров'ю людей. Я вам назву буквально кілька моментів. Ми дали з фонду на добудову поліклініки Ківерцівської районної лікарні, яка десяток років будувалась, не могли ніяк там дотягнути, більше 100 тисяч гривень на один об'єкт. От, скажімо, на минулому тижні у Луцькому районі ввели два новозбудованих ФАПи. Борис Петрович прийняв рішення по 10 тисяч дати на кожен ФАП для обладнання, так щоб дати їм можливість починати з чогось, щоб не були голі стіни і порожній, і пустий стіл. Ми за останній лише рік, і я це з гордістю кажу, надали допомогу конкретним людям, там, де здоров'я, стояло питання здоров'я, більше 300 Волинянам на суму більше півмільйона гривень. Я вважаю, що ці от моменти, скажімо, вони так трошки характеризують діяльність фонду, і тому я не дивуюся, що наші поважні люди із посольства Японії в Україні обрали саме наш фонд і дали нам можливість взяти участь у цьому от важливому проєкті по передачі вам такого технологічно високого обладнання, яким ви користуєтесь і яке допоможе вам і діагнози встановлювати, допомагати людям і так далі. Тому я сьогодні з радістю тут, з радістю вітаю вас взагалі з цією подією, що вона сталася, тому що для районної лікарні це немало, це важливо. А далі залежить все від вас. Тому я вам хочу побажати, щоб вам вистачило сил, натхнення, здоров'я для того, щоб ви оберігали наших людей і допомагали їм жити довше, здоровими і краще. А шановним нашим поважним гостям я ще також від фонду дякую дуже за те, що ми були в одному проєкті, що ми були учасниками цього проєкту. І скажу щиро, що з такою постановкою, як посольство Японії в Україні, приємно працювати. Не просто можна, а приємно. Так що ми теж готові до майбутньої роботи, якщо це буде потрібно. А поки що вам вдячність наша і уклін. Дякую всім.
Шановні колеги, на закінчення я ще раз хочу від вашого імені подякувати делегації посольства Японії за ту допомогу, яку вони нам дали, побажати їм перш за все доброго здоров'я, щоб їм все ладилося на роботі, щоб все було добре на батьківщині і щоб було спокій і процвітання. Спасибі вам, на все добре. Ну, апаратуру треба.
Так? Отак.
Да. О.
Чи ріжемо?
Ні, так, ріжемо. Да, і це чистити висвітло. Це такі ножниці. Які гострі ножниці.
Проходь.
Девочки, пойди, пойди.
2531 surgery. We found 11 cancer.
I even cancer.
11 cancer.
All equipment made in Germany have very high quality, and we are very glad to have it equipment.
This machine is from the Toshiba, from Japan.
Yes,
Yeah.
Toshiba.
Toshiba. Very
То півроку як поставили, так?
Да, перед самим Новим роком отримали.
Перед Новим роком.
Да. А колоноскоп вже після Нового року, перших числа.
We used it about 6 months.
6 months.
How many explanation? Всіх захвачуєш.
Хороше місце.
Щоб на сайті твоєму було все.
Для показу. Дородненько, дородненько.
How many patients in a day?
In a day? We have 20, 30. Every day is different. 20, 30 in a day.
Вперед, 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 вперед. Так, дванадцятипала кишка чиста.
Okay.
We use it 6 months.
Так.
Do you find many cancer patient? Cancer.
Yes, we found this year five cancer of stomach.
Cancer.
Five cancer of stomach And one cancer
Cancer.
Ну і хто покаже?
Все нормально. Слухайся, посидіть, посидіть.
From Japan Sea.
Yes.
Ще дівчинка
Така гарна.
You like your equipment.
Okay, very nice.
Апаратура не японська. Не японська. Таких серйозних міжнародних партнерів. Ми дуже зацікавлені в такій співпраці. І лише з'являється можливість десь попрацювати в рамках міжнародної програми, ми обов'язково там беремо участь. Це і наші лікарі беруть участь, і управлінці наші від медицини теж безпосередньо цим займаються. І в результаті це дає змогу щось дійсно зробити в плані оснащення наших медичних закладів. От те, що ми бачили сьогодні. Тому це хороший проєкт. І дай Боже, щоб у нас більше було таких проєктів.
Добре, дякую. Добре, які програми підтримуються? Чи посольством Японії безпосередньо, чи це перша така установа, чи скільки, чи багато таких закладів, яким допомагає посольство Японії в устаткуванні, зокрема в медичному устаткуванні, можливо, ще якось йдуть допомоги населенню, в тому числі, ну, медичні допомоги.
これ、今まで実施された案件についての質問なんですが、それはいくつぐらいですか？それは医療だけですか？どういうプログラムがありますか？
これプログラム、ずっと毎年やってるプログラムです。毎年ウクライナ国内におきまして約10件近くのこういったプログラムをやっています。ただしこれは医療に関係、医療だけに限定されたものではなく、教育とか他の分野についても行っています。
これ全部でいくつぐらいですか？
国全体。
そう、例えば案件をとしたら、案件数は。
全部で何件だ、今年間、そう、うん、それでいいです。
で、58、まあ、草の根は58。
お答えください。
А ну перекладай.
Взагалі, саме ця програма, вона займається не лише медичними питаннями, також допомагають у сфері освіти, особливо початкова освіта. Таких програм, ну от саме проєктів, виконується, здійснюється кожного року близько 80 штук. 80.
うん。
Тобто до цього часу, оскільки програма працює з 2002 року, їх 58. От. Саме більшість, ну фактично більшість з них у саме медичній сфері, хоча не лише.
Чи ще щось може пан хоче додати, ну, по планам, можливо, чи це ще планують, чи це на цьому зупиняться такого плану?
Що планують, може?
これからしようとすることについてなんですが、まあ、計画としては、このプログラムはどうなるんですか？
これはやっぱりウクライナ国民、日本国からウクライナ国に対する一つの援助の形として今からも続けていきます。主には医療、あるいは教育といった分野に関しまして、引き続き、ウクライナのいろんな地域の施設に対する援助は続けていくと思います。
Незважаючи на усі події в Японії, ми і надалі хочемо підтримувати український народ і виявляти цю підтримку саме в таких програмах і в таких проєктах, які і надалі також ми будемо здійснювати.
Дякую.
ありがとうございます。